Усім привіт! Я дуже рада вітати вас в новому влозі. Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Якщо ви вперше мене бачите, то мене звати Лена. Вітаю вас в новому влозі. Цей влог буде про розхламлення. Хочу розхламити свою квартиру, залишити в своєму просторі лише найкращі, нові, найкорисніші речі, ті речі, які приносять мені задоволення, візуальне, практичне і так далі. І сьогодні така категорія найпростіша особисто для мене, це категорія одяг. З одягом попрощатися найлегше, він в моєму гардеробі не такий дорогий, взаємозамінний, тобто якщо раптом я викину щось або віддам те, що мені колись знадобиться. Колись насправді може і не настати, ми живемо в такий важкий для України і для кожного українця час. І ми повинні оточувати себе лише тими речами, які дійсно красиві, нові, і їх легко докупити, якщо чогось буде не вистачати. Сьогодні максимально хочу передивитися свій гардероб, хоча він у мене і невеличкий, але обов'язково знайдеться, що можна викинути, продати, роздати. Я сьогодні буду максимально робити акцент на тому, щоб позбуватися речей, які можна буде віднести в пункт добра для переселенців. З одягу почати найлегше, тому сьогодні я це роблю залюбки. Вас запрошую приєднатися. Впевнена, що і в ваших гардеробних, у ваших шафах, в комодах і так далі є обов'язково речі, які вже вийшли з такого вашого повсякденного обігу. Серед тих речей, які висять на вішаках, ви завжди його пропускаєте, тому що знайдеться обов'язково одна або кілька причин, чому ні, чому не цей одяг, то він не підходить, то була спонтанна покупка, або ця річ має якийсь недолік, якийсь дефект. Якщо ви не можете прямо зараз позбавитися цього дефекту, наприклад, якоїсь плями, або може якась дірочка, ви не хочете її зашивати, або, можливо, є речі в катишках і ви не хочете їх там брити, чистити і так далі. З легким серцем позбувайтеся цих речей. Запрошую вас приєднатися до розхламлення, а також підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар, це для мене дуже цінно. Що ж, починаємо. Що ми будемо робити? А ми будемо розгрібати і все викладати з шафи.
Не знаю, як вам, а мені здається, я це робила вже мільйон разів, якусь нескінченну кількість разів, але все одно розхламлення не назавжди. Розхламити свою квартиру один раз і назавжди це, ну, на мою особисту думку, просто неможливо. Хай Марі Кондо не ображається, але в наш простір весь час потрапляють якісь речі. Ми живемо не одні. Це, ну, нехай, якби я була одна, то, можливо, так, я б якось контролювала вхід речей в свій дім, але я живу з чоловіком, у мене є син, тому просто один раз і назавжди розхламитися нереально. Це потрібно робити регулярно і на постійній основі. Я це роблю, чого і вам бажаю, тому що це кайф – позбавлятися старого і кликати в свій дім, в свій простір, в своє життя щось новеньке. Так, я вигрузила все звідси. Тут залишилися лише джинси чоловіка. Я їх так відкладу і зараз все тут гарненько протру, тому що розхламлення – це не лише про перебирання речей, але й про чистоту. Тут он є пилючка, зараз все помиємо.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Хочу бути максимально безжалісною, щоб у мене в шафі залишилися лише ті речі, які я люблю, нові, які підходять до будь-чого, які в будь-який момент я можу взяти і носити, речі, в яких немає катишок. Якщо є катишки, то я їх буду чистити. Отже, я ці речі не буду знімати з вішалок, тому що все це я ношу, все це я люблю. Деякі речі абсолютно нові, лише щойно придбані. Так як, наприклад, ось цей худі, він оверсайз, я його купила в чоловічому відділі в магазині Мегаспорт, це чемпіон. Мені він дуже подобається, з задоволенням його буду носити. Надягала лише один раз, дуже класний і теплий. Цю кофтинку я хотіла то віддати, то продати. З розхламлення в розхламлення я її показую, але сьогодні я планую повикидати свої світшоти і худі. Наприклад, я хочу сьогодні розхламити ось це худі, воно в мене зіпсувалося. Також чемпіон, це щоб, до прикладу, показати вам, як я буду безжалісно ставитися до кожних речей, навіть улюблених. Ось тут є плями, які не виводяться, і навіть якщо я зараз задію кисневий порошок, а в деяких випадках я буду це робити, То ось, наприклад, ось ці плями вже ніяк не заберуться, не приберуться, це плями від Доместоса. Ось тут такий черв'ячок чорний, це Кирил мені намалював фломастером, він також нічим не змивається. І навіть якби я зараз спробувала його чистити засобом для зняття лаку або іншим якимось ацетоном тощо, то все одно ці плями вже будуть тут назавжди. Тому я позбавляюся цього прекрасного худі. Це, до речі, худі мого чоловіка. Він мені його віддав, і я його з задоволенням носила вдома. До речі, про чоловіка. Серед речей, які я вибирала у себе, у нас просто шафа одна на двох, і я побачила, що в нього такі штани вицвівші, вигорівші, і спитала його, чи можна їх також викинути. Він дав добро. Це дуже круто, коли домашні підтримують розхламлення, як ви гадаєте? Таке воно все тут потерте, у плямах, таке від сонця чи просто від старості. Ось ще один худі. Також на ньому є плями, катишки. Ну, з катишками можна справитися за допомогою машинки, але такі вже є застарілі плями, які вже, на жаль, нічим не вивести. Купувала цей худі в Сінсеї, не пам'ятаю, мабуть, за гривень 150. Можна взяти 300 гривень, купити собі новий такий а-ля спортивний костюмчик і ходити в одязі, в якому не стидно вибігти, наприклад, навіть за хлібом чи винести сміття. Не в драному, не в плямах. Ось ця кофтина, вже вона в мене мелькала в кількох відео. Буду все ж таки її виносити, ніхто її не хоче купляти. Це, до речі, з резерву. 152 см, мабуть, ще із дитячого навіть відділу. Така травичка. В принципі, досить таки непогана кофточка, але я її не хочу носити. Це річ, до якої рука тягнеться не часто або взагалі не тягнеться. Ось худі домашній в хорошому стані, без жодних недоліків, без катишок, не брудний, красивий, сіренький худі. Буду його носити. І в мене також двоє штанішок. Також я в них знімаю свої мотиваційні ролики. Це штанішки, також вони у мене в ідеальному стані, дуже якісний матеріал. Це я колись вбрала в Голді, це український бренд. І також у мене є такі штанці Puma. Вони в мене вже перейшли в розряд домашніх, хоча ще недавно були вуличними. Чому домашніми? Тому що ось тут тоналочка, але під футболочкою не видно. Ніде в інших місцях ніяких плям, ніяких недоліків я поки що не помітила. Лише ось ця тоналочка. Якщо, може, хто знає, як її вивести, то буду дуже вдячна.
Покажу вам, яким чином я складаю свій домашній одяг.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
Я його зберігаю в рулончиках.
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations.
Наступне, що хочу вам показати, це футболки.
I got shit to do, the aftermath of preparation.
Одна у мене капа, а інша з Колінса. Я її купувала цього року. Обидві якісні, дуже хороші, але у них є такий недолік ось на горловинці. Тут тональний не вимивається і тут тональний не вимивається. Я хочу сьогодні ці дві футби замочити в кисневому порошку. Сподіваюся, він мені допоможе. А так вони в чудовому стані, планую їх літом одягати. Деякі інші літні футболки я вже відклала, і вони в мене вже стануть з розряду домашніх, а потім щось новеньке я докуплю. Навіщо вам показую ось ці футболки? Ніби вони нещодавно придбані, я не пам'ятаю, кілька місяців тому я їх показувала в якомусь відео з розпаковки. Але, не знаю, такий матеріал, що після прання їх надягаєш і вони вже смердять під руками. Я чиста, користуюся дезодорантом, вдягаю щойно випрану футболку, і вона жахливо смердить, вибачте, потом. Бувають такі речі, що вони набирають ось такий запах і просто неймовірно гидко смердять. Ось ця футболка, вона в мене була і пляжна, і така вона невбиваєма, і, по-моєму, я її навіть замовляла на сайті Сенсея, так, на осліп. Вона хороша, я її ще буду носити. А ці викину. Також, дівчатка, буду розхламляти ось цю футболку, в неї вже трошки і підмишки пожовтіли, і ось є такі дирочки. Обов'язково ми викидаємо, розхламляємо все, де є ось таке. Це не гідне нас, ми достойні кращого, тому потрібно час від часу перебирати свої речі, щоб виявляти от саме таке з недоліками і позбуватися того. Якщо ми будемо носити лише найкраще, то в нашому житті буде лише найкраще, і це стосується не лише речей, а й інших якихось матеріальних благ і нематеріальних. Так, хочу розхламити ось ці піжамні шортики. Вони з сінцею, на них є плямки, не буду я вам їх показувати, тому що це таке, знаєте, з розряду нижньої білизни. Ну і говорячи про нижню білизну, 1, 2, 3, 4. Старе з якимись недоліками, ось, до прикладу, тут іде така стрілочка, не хочу носити ці трусики. У мене, до речі, були такі зелені, я вже їх давно розхламила.
Замочила вже в кисневому відбілювачі футболки, які хочу повідмивати від тональної основи. Використовую ось такий кисневий відбілювач Miss Helen з магазину Аврори. Я вже кілька разів ним користувалася, дуже крута штука. Якщо у вас досі немає такого відбілювача, то я вам рекомендую.
Ще в мене є ось така блузочка. Я її, по-моєму, одягала лише один раз на перший дзвоник у перший клас до синочка. Рідко ношу саме такого плану речі, така вона з шиттям, чи як це називається, нібито ручна робота, але не повірите, це одна з найвдаліших покупок моїх з AliExpress. Я в найближчим часом просто не планую її носити. Якщо захочу блузку, то схожу в магазин і куплю. Вона висить, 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 висить. Ще одна безглузда річ в моєму гардеробі. Такий у неї бойовий розкрас. Не подобаються мені ці лосини. Це я їх взяла у мами для спорту, а їй також хтось подарував. Я віддам назад мамі, захоче, нехай носить, ні, то нехай комусь віддасть. Лосини я не ношу, не люблю. І навіть якщо й захочу собі лосини, то придбаю якісь однотонні. Ну ці вже дуже яскраві. Ось ще є одна кофтинка, це з Голді, вона домашня, така флісочка. Вона, в принципі, нормальна, але я, мабуть, її віддам мамі. Можливо, вона її буде також носити як домашню кофтинку. Це гольфик, він в ідеальному стані. Я його 100 років назад купувала в секонд-хенді. Він такий невбиваємий, дуже гарна якість, але є одне але. Він також в чистому стані, підпахує під пахвами. Тому також його розхламляю. Ще розхламляю ось такі шкарпеточки. Вони вже тут трошки з дірочками.
Думала я, думала, чи розхламляти мені цю шапку. Не знаю, мені здається, що колір такий блідий. Все ж таки, мабуть, я її віддам. Угу. У мене є що носити. І нещодавно я придбала собі новеньку шапочку.
Цю я буду віддавати. До речі, я вам забула показати, яку я класно купила в Голді кофтинку. Вона подовжена, дуже гарно сидить під горлочку. Красиві такі рукавчики. Взагалі у мене стиль спортивний, але вирішила, що все ж таки потрібно мати щось таке універсальне, класичне. Дуже круто вона виглядає ось цим намистом. Її можна носити як довго, так само її і підвертати. На манекені в магазині вона якраз була підвернута. Ось мені ще прийде посилочка з Сінсею. Там я замовила джинси, я думаю, що буде дуже круто з цією кофтинкою виглядати. Що стосується прикраси, то я вже в якомусь відео, мабуть, хотіла розхламити ось це кольє. Це з Oriflame, але воно виглядає дуже достойно, дуже дорого. Не пам'ятаю, мабуть, гривень 200 воно коштувало, плюс-мінус. Зараз думаю, що такі масивні прикраси актуальні. Замовляти щось подібне з AliExpress не бачу сенсу, тому що в AliExpress якість поганенька. А ось це нехай буде. Воно місця не багато не займає. Зараз мені не потрібно, але, можливо, прийде час, коли потрібно буде щось таке красивеньке одягнути, можливо, навіть під якусь сорочечку. Вже якщо почали за біжутерію, то я згадала, що я купила нещодавно набірчик. Дуже хотіла собі кільця, сережки, щоб були, а вони були з таким ось гвістками. Ношу їх дуже рідко, з кільцями поки що, майже нічого не сталося. Коштував цей набір 40 гривень. Але дивлюсь, що гвіздки все ж таки почорніли. І я, мабуть, буду їх викидати сьогодні. Коштують вони 3 копійки.
Та й є у мене такий стандартний мінімалістичний набір золотих прикрас. Я їх зараз не зберігаю у себе в комоді, вони в мене знаходяться в тривожному чемоданчику. Я зараз, не знаю, така дуже стривожена, намагаюся навіть оцим розхламленням виходити з цього стану, витягувати, як Мюнхгаузен, себе за коси з цієї депресії. Я тримаюся, намагаюся, але не знаю. Можливо, потрібно поплакати чи що, поки що я навіть не маю сил і це зробити. Весь час в тривозі, в якомусь страху. Добре, продовжуємо. Буду віддавати ось цей ліф, топ.
Колись в мене був ще такий білий, я його вже давним-давно розхламила, цей буду також розхламляти. Хочу віддати ось цей ліф, він майже новий, я його, може, два рази одягала. Віднесу його в місце добра, там, де допомагають переселенцям, віднесу ці речі з тими речами, які я буду відносити. Так, ще я хочу розхламити це таке взуття. У мене взуття не так багато, але я хочу віддати ось ці тапки. Я їх купила, не помірявши в магазині Sinsay. Тут розмір 36-37, але думаю, що мені краще підійшов би 38 за рахунок того, що тут дуже облягають ось ці вкладочки з хутра. І ніжка весь час випадає, п'ятка гуляє. Дивлюсь, які вони милі, класні, надягаю їх, але потім знімаю, ставлю, і так вони стоять, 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 стоять. Вирішила, що краще їх віддати, може якась дівчинка буде носити. Віддала б мамі, але в неї більша нога за мою, тому на ній буде ще гірше. Також хочу ось ці кросівки віддати. В принципі, якщо там на природу кудись, то можна було б і самій носити, але не знаю, вони вже в мене кілька років стоять. Я їх прала і вони стали менші. Я ношу 36-36,5 по устілці 23,5 см. Якісь вони стали дуже вузькі, то віднесу, віддам тим людям, кому вони потрібні більше, ніж мені. У мене є кросівки, і у мене чоловік <laughs> любить купувати спортивне, кросівки. Немає проблеми, щоб попрощатися, це не єдині і не перші, і не останні в моєму житті. Чому я надягнула цю куртку? Поміряти, щоб переконатися, що все ж таки вона на мене мала. Я її привезла з Польщі, вона була нова, це біршка, це вельвет. Вона дуже класна, вона дуже трендова, але я не знаю, чому я схудла, але куртка стала меншою. Чи, можливо, у мене якийсь такий одяг, якийсь такий стиль, що просто цей одяг, який під курткою, не дозволяє їй якось вільно рухатися на мені, вона мене здавлює. Я не знаю, або віддам, або продам, бо вона дійсно шикарна. Тут натуральна вовна, овчина, так, вовна. І останнє, що я сьогодні знайшла, це ось така футболка. На ній також є ось такі плями.
Позбавляюся всього такого плямованого одягу.
На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Сподіваюся, ви також приєдналися до розхламлення. Правда, викинути або віддати речі – це найпростіше, що ми можемо зробити під час кожного розхламлення. Я думаю, що я буду ще знімати, тому що обов'язково знайдеться ще що розхламити. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе.